Всім привіт! Цим відео ми відкриваємо серію матеріалів, в яких познайомимо вас із новим INEOS Grenadier. І незважаючи на те, що в автомобільному світі бренд INEOS доволі молодий, він вже має свою історію і свої легенди. Тож з них і почнемо. Історія цього автомобіля починається у 2017 році, коли голова правління корпорації INEOS сер Джим Реткліф захопився ідеєю створення сучасного, але дуже утилітарного і автентичного позашляхового автомобіля, який здатен кидати виклик і долати будь-які позашляхові пригоди. Звісно, такий автомобіль мав бути спроєктований з урахуванням вимог сучасності і надійності. Ба більше, сер Реткліф мав доволі чітке бачення, яким саме має бути такий позашляховик. Але шлях до втілення мрії був непростим, хоча й доволі швидким. Вже у 2019 році стало відомо, що головним технічним партнером буде компанія Magna Steyr. А у 2020-му було оголошено про купівлю автомобільного заводу у Франції для випуску на ньому INEOS Grenadier. І вже починаючи з лютого 2021 року стартувала програма випробувань та доопрацювань. Проходила вона у найскладніших та найвіддаленіших куточках світу і загалом охопила 15 країн нашої земної кулі. І ось у 2024 році цей автомобіль дістався і українського ринку. Ну, а представляє його у нас компанія АВТ «Баварія». Ну а щодо красивої легенди, то згідно неї вся ідея створення ось цього власного позашляховика спала на думку серу Джиму Реткліфу у барі «Гренадір», який знаходиться у самісінькому центрі Лондона і має власну більш ніж 200-річну історію. Річ у тім, що бар теж непростий і названий на честь першого британського гренадірського полку, який переміг у битві при Ватерлоо. І, звісно, як ще назвати ось такий позашляховик, як не таким легендарним ім'ям. Один з девізів цього автомобіля побудований за призначенням. І це обіцянка компанії своїм клієнтам, що цей позашляховик впорається з будь-якими їхніми завданнями.